Наші думки мають таку величезну силу, що буквально створюють нашу реальність. І ось такий приклад. Можна бути серед великої кількості людей, які вас оточують, але при тому в ваших думках, в ваших відчуваннях відчувати себе якби самотньою людиною. З іншої сторони, можна жити досить ізольованим життям, але відчувати себе прийнятим, любленим, маючи достатню кількість друзів. Тобто все відбувається ось тут. Ось, якщо навести приклад з консультування, то от я собі зафіксувала, що бували жінки, які жили в об'єктивно важких обставинах, наприклад, тривале насильство чи смертельні хвороби. Але вони були значно щасливішими, аніж інші жінки, які були здоровіші тілом в порівнянні з попередньою групою, чи мали кращі життєві обставини. Все відбувається ось тут. Серце вибирає, як трактувати реальність, як сприймати себе, як на себе дивитися. Тому пам'ятайте, що ваш мозок, він не буде відрізняти подій зовнішнього світу від того, від тих подій, які відбуваються в вашому мозку. І розуміючи це, ми маємо докладати максимум зусиль, щоб дійсно наш мозок був наповнений правильними думками, і щоб те, що ми впускаємо в наш мозок, воно було життєдайним.